І Олександр Батькович Ірванець, вірш до рідної мови. Як ти звучиш, калиново, дубово, рідна моя, моя матірна мова, слово м'яке, оксамитове, байкове, слово є дідове, слово є батькове, і блідо дідово, і синоконеве, і чорноволове вже узаконене, в соннім спокої вогонь твій ледь бився, але страху я тоді натерпівся, з тоді халепи не вийшли б ми з роду, кляпи, здавалось, в ротах у народу. Та щоб підняти тебе із гробовищ, стали до герцю Джулинський Грабович. Щоб воскресити тебе з домовини, в діло пішли каменюки й дубини. Вороне чорний, даремно ти крячеш, рідне є слово, жиє і є. Бачиш, рідна моя українська є мова, житиме вічно, кльова, фірмова.